Hello, my friends. Спеціальне питання. Продовження. Special або W H questions. Чому W H? Тому що більшість запитальних слів в англійській мові розпочинається саме цими двома буквами. Чому продовження? Тому що ми загальне запитання і короткі та повні відповіді вже зробили. Ми ставили запитання до підмета, тобто до головного слова, що відповідає на питання хто що. А сьогодні ми будемо ставити запитання із питальними словами who, whom, кому, кого, what, що, який, where, де, куди, when, коли, why, чому, і познайомимося з запитальним словом whose, чий, чия, чиє. Отже, спеціальне питання ставиться до певного слова або словосполучення. Тому воно розпочинається питальним словом. Далі йде допоміжне дієслово do або does в третій особі однини. Потім йде підмет, ви вже це завчили, слово, що відповідає на питання хто що. А далі ставиться основне дієслово без частки to, наприклад, to go – йти, то будемо ставити просто go. To come – приходити, будемо ставити просто come. І в кінці йдуть різні додатки. Прямий додаток та непрямий додаток із прийменником. Звичайно, я так багато наговорила, а зараз будуть приклади, і ви все дуже гарно зрозумієте. Ось вам речення. I love my wife. Я люблю свою дружину, каже якийсь чоловік. Загальне запитання ми вміємо ставити. Do you love your wife? Хтось його питає. Ти любиш свою дружину? Замість I буде you, замість my буде your. Бачите, я спеціально це речення написала, щоб ви зрозуміли про зміни, які відбуваються. Потім ми навчились ставити питання до слова хто що до підмета, і звучить воно так. Who loves his wife? А хто любить свою дружину? Замість I. Who, потім loves, тому що після запитального слова who завжди стоїть дієслово у третій особі однини. А далі замість wife буде his wife, тому що мова йде про чоловіка. Отже, замість my Ми поставили his. Дивіться, які цікаві зміни відбулися у реченні my, у загальному запитанні your, а у питанні who до слова I ми вжили his, бо розуміємо, що мова йде про чоловіка. А тепер ми хочемо поставити запитання до слова my, мою в даному випадку. Запам'ятайте, що до присвійних займенників, або їх ще називають присвійними прикметниками, та до присвійного відмінка, наприклад, my sister's book – книжка моєї сестри, my mother's cake – торт моєї мами, his father's table – стіл його батька. І ось до цього присвійного відмінка та присвійних займенників my, мій, your, твій, his, його, her, її, our, наш, свій, your, ваш, свій, their, їх, свій, ставиться питальне слово whose, чий, чия, чиє. Отже, питання звучить так. Whose wife do you love? Чию дружину ти любиш? Звичайно, свою. I love my wife, не чужу. Це заборонено. Тепер ми ставимо запитання до слова wife, дружина. Отже, питання має звучати так. Кого ти любиш? Кого це буде who або whom? Далі йде допоміжне дієслово do, потім іде підмет you і дієслово love. Кого ти любиш? Whom do you love? На прикладах ви зрозуміли. Загальне запитання розпочинається словом do, do you love your wife? Далі до слова I, що відповідає на питання хто що, ми поставили запитання слово who, не вживається допоміжне дієслово, бо це підмет, who loves his wife. А вже в інших реченнях вживається допоміжне дієслово do, whose wife do you love? Чию дружину ти любиш? Або who, whom do you love? Кого ти любиш? Ще одне речення. The children go to the park every Sunday.
Діти ходять в парк кожної неділі. Отже, які запитання ми поставимо? Загальне. Do the children go to the park every Sunday? Ходять діти в парк кожної неділі. До, пита... До слова the children ставимо who. Who goes to the park every Sunday? Тепер нам потрібно поставити запитання до виразу to the park. Куди? Куди? І де по-англійськи буде where. Отже, where do the children go every Sunday? Куди діти ходять кожної неділі? Вже вираз to the park ми не вживаємо, бо замість нього є питальне слово where. Куди? Далі допоміжне дієслово do, підмет хто що, the children, потім іде основне дієслово go і залишається every Sunday. Тепер ми ставимо запитання до виразу every Sunday, кожної неділі. А яким словом питальним ми замінимо кожної неділі? When, коли? Питання звучить так. When do the children go to the park? Після when do, потім the children, потім go to the park. Третє. The father gives me some money in the evening. Батько дає мені трохи грошей увечері. Тобто щовечора батько дає гроші, дрібні гроші, для того, щоб син їх використав наступного дня. Загальне запитання. Ми розумні, ми його ставимо. Does the father give any money in the evening? Інтонація йде догори. Дає батько мені трохи грошей ввечері. Ви помітили, що some трішки, трохи, певна кількість, замінюється на any. Запам'ятайте це. Ось слово some замінюється на any в запитальних та заперечних реченнях. Ми говоримо зараз про запитання. Тепер ми ставимо питання до слова the father, які ми розумні. Ага, це підмет відповідає на питання хто що, допоміжне дієслово не вживається. Ми це вивчили. Who gives me any money in the evening? А хто дає мені трохи грошей ввечері? Ставимо запитання до слова me, мені. А, це буде кому, who або whom. Далі вживаємо допоміжне дієслово does, тому що батько – це третя особа однини він. Потім дієслово give, І трішки грошей any money і залишається in the evening. Отже, питання, кому батько дає трішки грошей ввечері, звучить так. Who або whom does the father give any money in the evening? Some money – трохи грошей. Тобто, що дає батько мені ввечері? What does the father give me in the evening? Так як ми поставили запитання what до some money, то some money в реченні не вживається. Ставимо запитання до виразу in the evening – ввечері. А ввечері замінюємо слово коли. Тоді вже цей вираз in the evening в реченні буде відсутній. When does the father give me any money? Коли батько дає мені трохи грошей? І в четвертому реченні я його розділила на A та B. Ми з вами переконаємось, що із формами am, is, are допоміжне дієслово do не вживається, і потім is замінимо на слово gets. Що це означає? Ось у нас речення. She is late because of weather. Вона запізнюється через погоду. Запам'ятайте. Because of illness – через хворобу. Because of weather – через погоду. Ставимо загальне запитання. Якщо у нас є форми am, is, are, допоміжне дієслово не вживається. Отже, запитання звучить дуже просто. Is she late because of weather? Вона запізнюється через погоду. Тепер ставимо запитання до слова she. Who? Замість she вживаємо who. Who is late because of weather? Хто запізнюється через погоду? Тепер ставимо запитання до виразу because of weather через погоду. Why is she late? Чому вона запізнюється? She is late because of weather. Вона запізнюється через погоду. А тепер замінимо слово is на gets. Приїжджати, добиратися до роботи. She gets to work late because of bad weather. Вона добирається до роботи пізно через погану погоду.
Я ставлю запитання до виразу because of bad weather, через погану погоду. Питання звучить так. Why does she get to work late? Чому вона добирається на роботу пізно? She gets to work late because of bad weather. Вона добирається на роботу пізно через погану погоду. А щоб поставити запитання до решти слів, то зробите ви самі. Відповіді я додаю. Thanks. Bye. Отже, відповіді. Постановка запитань до всіх слів речення She gets to work late because of bad weather. Вона добирається до роботи пізно через погану погоду. Загальне запитання. Does she get to work late because of bad weather? Вона добирається до роботи пізно через погану погоду. Who gets to work late because of bad weather? А хто добирається на роботу пізно через погану погоду? Where does she get late because of bad weather? Куди добирається вона пізно через погану погоду? How does she get to work because of bad weather? Як добирається вона до роботи через погану погоду? Пізно, late. Why does she get late to work? Чому добирається вона пізно до роботи? Я думаю, що ви гарно поставили запитання. Якщо у вас були якісь помилки, напишіть. Я з радістю їх вам поясню. І ще раз thanks, bye.